Добрий день, глядачі мого каналу, підписники мого каналу. Іноді трапляється ситуація, коли нам потрібно освітити своє приміщення, будь то квартира, будь то кімната, будь то гараж, засобами не зовсім традиційними. Що я маю на увазі, коли кажу традиційні засоби? Це ось, скажімо, світильничок, звичайна лампочка на двісті двадцять вольт. І іноді трапляється, коли цих самих двісті двадцять вольт немає. Тому хочу зробити такий коротенький огляд і дати якісь рекомендації. Спосіб номер один. В автомобільних магазинах продаються ось такі набори. Дивіться, це дискретні елементи, де ми подаємо дванадцять вольт ось на ці дроти. Один, бачите, білий з червоною смужкою, інший просто білий. Логічно, сюди подається плюс, сюди мінус, і цей елемент світиться. Але можна їх, бачите, вони у нас на клейкій стрічці всі змонтовані. Можна її обрізати і розтягувати ось такий ланцюжок, а можна лишити ось таку гармошку. Вход, вход, тут же виход, і йде вход на інший елемент. Продаються вони по двадцять штук, як ви бачите, ось такою великою батареєю. Ну, я зараз продемонструю, як вони світять і скільки вони споживають. Крокодильчиком під'єднав я плюс, щупом подаю я мінус. І ось у нас така досить потужна батарея. Як ви бачите, при напрузі в тринадцять вольт споживає один і чотири ампера. Це я вам скажу, множимо один і чотири на тринадцять і получаємо потужність. Враховуючи, що це світлодіодна потужність, повірте мені, ось цією потужністю це чотири плюс ще трошки, десь вісімнадцять ватт вона споживає, і ледовських вісімнадцять ватт можуть освітити кімнату, ну я знаю, досить таки потужно, квадратів на шістнадцять. Можна, як я казав, розтягнути це все задоволення, а можна змонтувати десь на стелі. Перший варіант. Другий варіант — ось отакі автомобільні лампочки. Споживають вони мало. І єдина їхня проблема, тут ми можемо під'єднатися, просто обмотавши оголеним дротом, а сюди треба підпаювати. Щоб це зробити все акуратно, можна використати, либо купити в автомобільному магазині патрон, либо використати, так як я, патрон зі старої машини, зі старого ліхтаря і так далі.
Лампочка вставляється на своє місце. Як бачите, тут у нас контакт центральний підпружинений, є відповідні пази. Зараз я зберу і продемонструю, як вона світить. Лампочку я вставив патрон. Центральний вивод у нас, як правило, плюс, бічний у нас мінус. Світить вона ось так, споживає досить таки мало. Це у нас один і три, півтора вата. Але можна зробити цілу гірлянду, скажімо, по три, по чотири штучки. І цього буде достатньо для того, щоб або в аварійному режимі, або в якомусь іншому режимі мати освітлення. Другий варіант. Третій варіант. Ну, я купляв ось такі лампочки, хто знає, це у нас аж сьома лампочка. Ну, це так звана обманка. В описі було аж сьома лампочка, ціна смішна. Ну, я її купив подивитися, що ж це за світлодіодна лампочка, як вона світить. З аналогічної причини, як ви бачите, це аж четверта лампочка, і теж вона обманка. Ну, тобто вона світиться, але ніяк дорогу нам в фарі освітлювати не буде. Ну, от і я вам продемонструю. Ну, в них є дуже велика перевага. Бачите, оці от клеми, що тут, що тут, вони з отворами. І їх досить таки легко під'єднувати до дротів, не маючи під руками такого арсенала, скажімо, як є у мене. Але потужність в них трошки більше. Дивіться, вона досить таки яскраво світить, споживає вона десь три з половиною до чотирьох ват. Ну, таких теж можна взяти дві штучки, і їх дві штучки буде цілком достатньо для того, щоб освітити, скажімо, кухню. Лампочка аш чотири, в неї два режими роботи. Я навмання під'єдную, тому... Так, це у нас максимальний режим роботи. Ось тут трошки більша потужність. Якщо ми перекинемо клемку сюди, вірніше крокодил, у нас буде менша потужність. Бачите, практично не споживає. Ну, звичайно, можна взяти ще й автомобільну лампочку розжарення, але вона досить таки швидко посадить джерело нашої енергії. Це третій, можна сказати, третій, четвертий варіант освітлення. Ще один варіант. В автомобільному магазині продається ось така річ. Це п'ятиметрова стрічка світлодіодна. Її можна нарізати шматочками по три чіпа. І отут є місця, де її підпаювати. Знов три чіпа, знов місце і так далі.
В даному варіанті вона має білого кольору, іде вона ось в так, такій фасовочці. Є вони різнокольорові. І на початку стрічки у нас плюс-мінус, хоча тут виробники трошки сплутали. Хоча ні, це в даному випадку сплутали, тут все нормально. Чорний дріт – це у нас мінус, червоний дріт – це у нас плюс. Е, стрічка у нас змотана в бухту, і тому ми не побачимо всієї яскравості, але повірте, споживає, дивіться, один і сім ампера на тринадцять вольт, ну це за двадцять ватт на секундочку. Зараз ми не бачимо всієї потужності, тому що вона згорнута, але розмотати її і закріпити на стелю або в кутках по периметру нашої кімнати, повірте, буде досить таки м'яке і класне освітлення. Можна розрізати її навпіл, і тоді можна освітити дві кімнати. Далі ось такі речі продаються. Чесно кажучи, брав я для експерименту, тому що вона повністю герметична, обтягнута в поліетилен. Ось тут якраз білий дріт, він підходить до мінусового виводу. Тому плюс я подаю на білий дріт. Ой, що я сказав? Червоний дріт до мінусового, а білий до плюсового. Тому і відповідним чином я його під'єдную. Е- Хоч тут чіпи досить таки великі, я вважаю, раз вони великі, вони не так навантажені і вони будуть світити довше. Це вже особисті, е, особисті спостереження і досвід використання світлодіодних приладів. Тут чіпи у нас менші, але повірте, я був вражений. Тут п'ятдесят сантиметрів у нас довжина цієї стрічки. Вона досить таки на жорсткій основі. Дивіться, нуль цілих шість десятих ампер на тринадцять. Це, вважайте, сім-вісім ватт світлодіодних. І дві таких стрічки нам дадуть досить таки потужне світло для освітлення тих самих шістнадцяти-двадцяти квадратних метрів нашого помешкання. Ось такі варіанти освітлення.
Джерело. Джерело струму у нас, оскільки ми автомобілісти, у нас має бути автомобільний акумулятор. Звичайно, що якщо акумулятор у нас старенький, він довго світити не може. Але навіть акумулятор, який вже не тягне для прокрутки стартер автомобіля, він може давати енергію для ось такої стрічки, цих сім-вісім ватт, навіть десять годин. А якщо акумулятор у нас в гарному стані, то, повірте, це може бути і на декілька діб. Я намагався провести експеримент, але потреби в такій великій кількості годин освітлення в мене просто не виникало. Тепер, як це все під'єднати? В принципі, тут все зрозуміло. Ну, мені зрозуміло, з вами поділюсь інформацією. Можна взяти автомобільний дріт. Ну, що таке автомобільний дріт? Ось він. Не зважайте на клемку. Він одножильний, зверху ізоляція, всередині декілька жил. В нашому випадку треба брати два автомобільних дрота для того, щоб під'єднати плюс і мінус до виводів акумулятора. Виводи акумулятора, як ви знаєте, ось такі вони. Можна взяти дріт побутовий. Він йде в подвійній ізоляції. Ось він. Зверху біла ізоляція, всередині два провода мідних, багатожильних. Ось один одного кольору, інший другого кольору. Ми просто стягуємо трошки ізоляції і стягуємо ізоляції е, другої. Ось тут, для того, щоб наш дріт був оголений. Я це зараз зроблю за допомогою ножа. Якщо у вас спеціальний є пристрій, інструмент, вибачте, який це робить, на здоров'я. Тут суть відео в тому, як це зробити з підручних засобів. Ось таким чином я зачистив дріт. Оголені мідні дротинки у нас є. Тепер ми просто прикручуємо відповідно. Синій це у нас має бути мінус. Ось таке правило в електриків. Коричневий це плюс. Ну, оскільки дріт у нас побутовий на двісті двадцять вольт, то мінус це нуль, коричневий це фаза. В автомобільній тематиці часто густо синій це мінус, червоний це плюс, ну, коричневий ближче до червоного, тому так воно десь все і є.
Ну, давайте я ось на цьому вам покажу, як це робиться. Тут так само треба оголити більше дротів, щоб або припаяти, якщо у кого є навички і паяльник, або просто з'єднати як на скрутку. Що я зараз і зроблю. Ось таким чином я зачистив ці дротики. Тепер ми просто беремо і скручуємо. Звичайно, його треба заізолювати ізоляційною стрічкою, або, як ви бачите, в мене тут різні вони, різні кольорові термоусадочною стрічкою. Але ізоляційна стрічка, напевно, є у будь-кого, або її купити набагато простіше, ніж термоусадочну стрічку, та ще й знати, як її термоусадити. Або прикручуємо дріт ось до, до цих виводів лампочки, або сюди, або сюди. Правда, ще є в мене один варіант, як освітити приміщення, але це вже наостанок я. Так, і забув сказати, довжину ось цього дроту вибираєте в залежності від того, де у вас буде розташовуватись джерело, тобто наш акумулятор. Тут, вибачайте, акумулятор треба буде забрати в приміщення, яке треба освітлювати. Ну і подбати про його подальше заряджання, тому що це хоч і величезне, як для таких струмів, джерело енергії, але не безмежне. Тому скручуємо, відповідно, синій до мінуса, червоний, в нашому випадку коричневий, до плюса. Контакти з лівого боку я закрутив повністю, з правого боку я тільки на пару обертів, щоб ви зрозуміли, як воно закручується. А далі беремо улюблену всіма автомобілістами ізоляційну стрічку синього кольору, тому що професіонали використовують чорну, а аматори синю. Не знаю, чому так сталося. Можливо, через те, що ще з давніх давен ізоляційна стрічка була саме синього кольору. У нас пів справи зроблено. Тобто джерело світла у нас під'єднане. Далі нам треба під'єднати цю всю конструкцію до виводів акумулятора. Що ми робимо з іншого боку нашого дроту? Так само зачищаємо верхній шар е- ізоляції, але набагато більше, тому що проводки мають доставати до клем, які знаходяться досить таки на великій відстані. От як в даному випадку тут. Ножем надрізаємо ось таким чином, а далі просто тягнемо. І ізоляція, ізоляція просто буде у нас рватися. Далі зайве обрізаємо. Ось те, що біле.
І кінці дроту зачищаємо, але не от стільки, а досить таки багато. От стільки. Пізніше ви зрозумієте, чому так багато треба. Зачистив я дроти на більшу довжину. Зараз я розкажу для чого. І тепер, які у нас способи під'єднати до клем. На будь-якому акумуляторі є позначки, де плюс, а де мінус. Крім того, плюсова клема у нас, як правило, більша в діаметрі. Варіант номер один. В тому ж самому автомобільному магазині купуємо ось такі великі крокодили. До цього крокодила можна просто під'єднати дріт. Тут знімаються, або підпаяти його. Бачите, тут є отвори. Ну, це спрощує нашу роботу. Продаються крокодили трішки менші, але вже підпаяні. Бачите? Ну, так само його вистачає на акумулятор. Можна купити ось такі клеми. Вони продаються в комплекті плюс-мінус. І проводочок можна обмотати ось таким чином за болт. Або ось тут є зажими. Вони є різні. Якщо ви не хочете витрачати зайвих коштів, варіант такий теж є. Можна зачистити провід ще більший і просто обмотати навколо клеми, а тут закрутити. Я пропоную більш надійний спосіб. Приблизно порівну розподілити ось ці волосинки і зробити ось таким чином. А тут замотати ось так. Використовуючи дві руки, одною притримуючи сам дріт, а другою заплітаючи, ми робимо досить таки тугу пов'язочку, чим забезпечуємо надійне з'єднання. Те саме робимо з мінусовою, з мінусовим дротом і мінусовою клемою. Ось що я зробив. Як ви бачите, у нас є освітлення. Дивіться, наскільки яскраво світить дві світлодіодних лампочки на вісімнадцять ват. І нічим не менш яскраво світять лампоч... світить наша ось ця гірлянда. Для порівняння я зараз вимкну світло.
Як ви бачите, у нас освітлення, ну, просто трошки воно вверх ногами. Якщо підняти ось е, джерело світла на стелю, цього буде цілком достатньо і навіть більше, ніж цілком достатньо. І, як я і обіцяв, наостанок є ще один варіант освітлення. В принципі, нам так само потрібний буде дріт між джерелом, тобто між нашим акумулятором, джерелом енергії і джерелом світла. Це просто світлодіодна фара. Я зараз продемонструю, яким чином це все відбувається, і вам стане зрозуміло. Приклад трошки невдалий, тому що світлодіодна фара у нас з специфічними лінзами. У мене на каналі є тест такої фари. Її перевага в тому, що вона світить е, зі світлотіньовою границею. Це дуже гарне рішення для додаткового світла для автомобілів, тому що ми світимо на дорогу, але ніяк не в очі водіям зустрічних машин. Але суть залишається тою ж самою. В даному випадку нам не потрібно направлений пучок світла. І якщо ви берете фару, яка світить там на шістдесят градусів кут охоплення світлового пучка, ну нехай тридцять це трошки гірше, але чим більше розсіяння, тим краще. Ми точно так же зачищаємо ось ці дроти, щоб могли просто на скрутках під'єднати до нашого дроту подовжувача. От я зараз його зачищу і під'єднаю до дроту. Під'єднав я наш дріт-подовжувач до відповідних дротів, які живлять фару. Ось він вже у нас готовий з кільцями під клеми. Ну і тепер йдемо і перевіряємо, як вона буде світити. Ось дивіться, фару ложимо, скажімо, на холодильник або на щось інше. І у нас світловий пучок світить на стелю. А стеля, як правило, в приміщеннях біла. Я ж кажу, невдалий приклад, тому що ця фара має світловий пучок ось такого вигляду. Ну, якщо у нас фара буде з досить таки великим розсіянням, подивіться, ми все бачимо. У нас абсолютно нормально все освітлюється. Не зважайте на безлад, це підвальне приміщення. Тому ось так. Бачите, вона і не сліпить нас, ця фара. До речі, фара споживає у нас, якщо я не помиляюсь, п'ятнадцять ват. Її не потрібно чіпляти десь на стелю, але Зараз я перевірю ще раз. Е, да, трошки менше п'ятнадцяти ват. Бачите, світловий пучок. тринадцять ват у даному випадку. Має гарне тепловідведення, тому і може бути як альтернатива всім попереднім джерелам е, світла. Ось таким чином ми можемо вийти із положення, як нам освітлити своє приміщення під час якихось непередбачених ситуацій. Не забувайте акумулятор, акумуляторну батарею дванадцятивольтову нам потрібно заряджати. І як тільки з'являється можливість, це потрібно робити негайно, тому що розряджена акумуляторна батарея дуже швидко може вийти з ладу. Якщо ми користуємося акумуляторною батареєю на справному автомобілі, то ми, в принципі, не помічаємо. Ми тільки запустили двигун і одразу ж генератор починає давати струм зарядки. В даному випадку ми можемо десять-двадцять годин споживати, але його обов'язково треба зарядити. Тоді він буде служити нам довго для нашого щастя. На цьому у мене все. Дякую тому, хто дивився. Підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові корисні відео. Пишіть коментарі свою думку з цього приводу, а також свої запитання. До побачення!